Справді розуміти себе, зчитувати людей, щоб захищати невинних. Не заради грошей, заради людей. Метод Буба. Прем'єра. Дивись у зручний час на один плюс один Україна.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна саме та каблучка.
До Дня української державності.
Найособливіший концерт у моєму житті.
тринадцятого липня.
Я хочу відчути наповну вашу енергію.
двадцять. Прем'єра на один плюс один Україна. Яке слово зашиф сайт один плюс один. Заповнюй анкету та бери участь у кастингу першого в Україні проєкту про кмітливість. Ми шукаємо саме тебе. Клуб одного відсотка. Скоро на один плюс один Україна.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду! З поверненням на один плюс